Після кожної автівки, яка проїжджає місцевою дорогою, в повітрі стовпи пилюки. Цим шляхом їздять і велосипедисти, селяни ходять до церкви, діти ідуть до школи. Не так давно тут їздили і лісовози. Саме вони і розбили місцеву дорогу, вважають жителі села Тур’ я Бистра. Два роки тому селяни, вимагаючи припинити рубку, перекрили автошлях. Одна з вимог місцевих – відремонтувати дорогу. Однак час минув, рубку на цій ділянці завершили. Та от шляхи залишились такими ж, якими і були.
Зараз вони що зробили? Зробили в обхід села, щоб не тривожити людей, щоб вивезти енну кількість своєї ще лісодеревини, яка ну, вже підпадала ну, під закінчення, під завершення свого лісорубочного квитка, як би сказати. Так що вони обійшли село, значить, зараз поки що через цю дорогу не возиться ліс. І, як би сказати, ну, громада так, але поряд з цим залишилася дорога розбитою.
На лісове господарство люди залишились обурені. Кажуть, лісники свою роботу доробили, прибутки отримали, а про них забули.
Ну, лісові господарства, да, мають слідкувати за тим, бо раз вони возять ліси, вивозять із наших тих територій, значить, мають слідкувати і за тим, щоб дороги були хороші. Бо всі люди хочуть, щоб їздити і ходити по гарних дорогах.
Голова села Тур’ я Бистра каже, кошти на утримання доріг лісові господарства насправді сплачують. Це загальні відрахування, визначені державою. От тільки проблема, що надходять вони не до місцевих бюджетів.
Я би просив, щоб наші, вже ми домовлялися так, щоб у нас були прохідні рубки, самозаготівлі такі, щоб якісь кошти залишалися тут, відраховувалися і до нас у наш місцевий бюджет. Тому що якщо громада бачить, що щось залишає в селі, і я їм кажу, що от енна кількість грошей поступила вже від Держлісгоспу нам на рахуночок. Значить, ми на ці гроші розраховуємо, ми, значить, щось будемо робити.
Власними коштами дорогу тут все ж будуть поступово приводити до ладу. За можливості виділятимуть гроші з місцевого бюджету. Щоправда, у зв'язку з труднощами, які цьогоріч виникнуть у його формуванні, на великі суми розраховувати не варто.